Михайло, розпочнемо ми з доброї звістки. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій Російська Федерація названа терористичним режимом. Резолюція була ухвалена одностайно, за неї проголосувало дев'яносто дев'ять депутатів-членів, присутніх у залі, один утримався. Перед голосуванням у ПАРЄ по відеозв'язку виступив президент України Володимир Зеленський, який закликав підтримати резолюцію. ПАРЄ стала першою міжнародною організацією, яка визнала Росію державою-терористом. Яке це матиме наслідки, Михайло?
Це матиме величезні наслідки, тому що ми бачимо, як поступово світогляд європейських країн змінюється, принципово змінюється. Вони розуміють, що Росія – це конкретна країна, яка воює терористичними методами. Це не просто якась назва, це конкретні юридичні е, моменти, які потрібно зафіксувати. І це все фіксується. І все більше і більше країн, які визнають ключову для нас думку. Це дуже важливо. Вони визнають, що Росія має програти, тому що тільки програш Росії дозволить початись процесом трансформації Російської Федерації і початись процесом юридичної відповідальності російських не тільки військових, а й політичних злочинців, тобто тих, які приймали а, рішення про те, що треба створити таку систему, людоненависницьку систему, яка після цього піде війною на велику країну, і після цього вона буде скоювати такі масові злочини. Це дуже важливо. Але між тим, президент Зеленський дуже активно розставив акценти. Це правильно. Але я б ще сказав, що до того, як ПАСЕ прийняло всі ці резолюції, дуже потужно працювала наша парламентська група. Ми забуваємо про наших депутатів, які, я скажу, що дуже і дуже багато корисної роботи роблять на зовнішніх ринках. Тобто вони постійно в кулуарах пояснюють нашим партнерам, представникам наших партнерів, що таке той чи інший злочин Російської Федерації, чому Росія має отримати юридичні певні статуси. І я скажу, що пан Корнієнко організував ну, потужну роботу делегації українських депутатів саме на перед цією сесією, на якій була прийнята дана абсолютно революційна резолюція. І ця резолюція дозволить нам далі масштабувати ключові тези. Дивіться, це три ключові тези. Перше, Росія – це країна-терорист. Це не країна навіть спонсор терориста, це країна, яка практично публічно, демонстративно наносить ракетні удари свідомо по цивільній інфраструктурі, масово наносить. Це фіксуємо. Друге, що Російську Федерацію абсолютно невигідно репутаційно підтримувати. Будь-яка країна Європи, яка захоче це зробити, буде мати мінуси, величезні мінуси в репутації. І третє, Російська Федерація має програти, я на цьому ще раз наголошую, тому що тільки після цього можна пройти певну низку трансформаційних процесів і довести склади злочинів на спеціальних трибуналах. Оце, і я, до речі, дуже вдячний нашим депутатам. Я хочу, щоб ми, ми постійно якби так іронічно до них ставимось, а я вам скажу, що я з ними працюю постійно. Да? Тобто я бачу обсяг роботи, який вони виконують. Я бачу те, що вони роблять для України саме на таких майданчиках, які дуже важливі, і е, пропагандистськи важливі, і інформаційно важливі, і світоглядно важливі. І тому, ще раз кажу, завдячуючи нашим депутатам, ми отримуємо все, що нам треба від Європи в тому числі.
Ще один міжнародний важливий майданчик – Генасамблея ООН дванадцятого жовтня підтримала резолюцію про невизнання псевдореферендумів на окупованих Росією територіях України. Резолюція має назву «Територіальна цілісність України. Захист принципів статуту ООН». сто сорок три із ста дев'яноста трьох членів е, країн проголосувало за резолюцію, тридцять п'ять утримались, п'ять проти. Зрозуміло, п'ять – це Росія, Білорусь, Сірія, Нікарагуа, Північна Корея. Утримались, зокрема, Азербайджан, Алжир, Вірменія, Таджикистан, Туркменістан, Казахстан, Узбекистан, В'єтнам, Зімбабве, Таїланд, Китай та Індія. Цікавить позиція здебільшого останніх двох, по більшості зрозуміло, а ось Китай та Індія, чи ведуться перемовини з ними і що може е, змусити змінити їхню позицію?
По-перше, це важлива резолюція. ООН та та інституція, яка працює якраз з країнами третього світу. Ці країни орієнтуються на резолюції ООН. Я маю на увазі, це Латинська Америка, це Африка, це Схід в повному вигляді, тобто глобальний південь. Вони орієнтуються саме на резолюції ООН. Це дуже важливо. Я розумію, що нам би хотілося, щоб ООН приймало більш жорсткі рішення і приймало не просто резолюції, а ще й давало логістику виконання певних резолюцій. Цього поки що немає, але між тим це важливо. Таким чином ООН демонструє абсолютно чітке розуміння ситуації для цих країн. Того, що не було, ми про це неодноразово говорили, не було ніякої юридичної дії під назвою референдум, є військове захоплення низки територій, низки територій України і є абсолютне право України звільнити ці території, включно з територіями, які були захоплені в дві тисячі чотирнадцятому році. Це дуже важливі симптоматичні речі, і вони зафіксовані резолюцією ООН. Це важливо. Це перше. Друга складова. Я, до речі, не побачив Еритреї. Це для мене якось дивно, що вона не проголосувала з, е, проти резолюції. Але між тим, е, якщо говорити про е, Індію і Китай, дивіться, я б хотів би, щоб було трошки ширше розуміння контексту.
Вона утрималась.
Мені видається, що для цивілізацій такого рівню, яким є Китай чи Індія, це абсолютно неправильно підтримувати мертву цивілізацію, яка сьогодні має назву Російська Федерація. Росія – це країна безперспективна. Росія програє війну. От все, що вона створювала двадцять років, вона створювала образ країни, яку треба боятись. Країни, в якої є потужна армія, країна, яка виготовляє найпотужнішу зброю, як вони казали, аналогів якій немає, не існує. І вона створювала цей образ, який а, мав сказати іншим країнам: дружіть з Росією, тому що це важливо для вас, ви зможете заробляти гроші, ви зможете мати якісь перспективи і таке інше. Так ось для таких потужних цивілізацій, якими є Індія, Китай, дивно, що вони все ще не розуміють, що мертві цивілізації не додають нічого ні в економіці, ні в заробітку, ні в репутації, ні в історичній перспективі. І для них набагато краще йти по іншому шляху. Який це шлях? От вони голосують сьогодні, утримались від голосування за абсолютно об'єктивну резолюцію. А наступний раз було бажано голосувати за резолюцію, тому що таким чином ці цивілізації покажуть світу, що вони розуміють, що буде вже буквально завтра, завтра, коли Російської Федерації в такому вигляді не буде існувати. І це було б важливо для них, тому що вони таким чином позначились як нові центри впливу. Немає більше там Росії. Росія постійно говорила, що це вона центр впливу, а Китай та Індія десь там. А сьогодні є інші центри впливу. І ми, ми говоримо, коли знову ж таки про глобальний південь, про Схід, це Китай і Індія. Росії немає. І робити ставку, чи якось там прямо чи опосередковано підтримувати аутсайдера, це наносити собі непоправимі збитки. Ну, тобто це і економічно невигідно, знову ж таки кажу, і репутаційно невигідно, і інформаційно невигідно. Навіщо? І я думаю, що це тільки починається. І ці країни, вони, як це кажуть, довго запрягають, але швидко їдуть. Вони сьогодні роблять всі правильні висновки, як мені видається, і зроблять ці висновки е, невдовзі.